На Київському іподромі відбулись другі всесоюзні кінно-спортивні змагання добровільного товариства сприяння армії. У змаганнях взяли участь кращі спортсмени-кіннотники країни. Флаг змагань піднято. Рубка лози. Чемпіон Радянського Союзу москвич Сергій Кислов. Представник України Подбузько. Дагестанець Абаєв демонструє рубку двома клинками. Висотні стрибки. Джигітовка та вольтижировка. Скачки на 4000 метрів з перешкодами. Змагання продемонстрували високу майстерність радянських спортсменів-кіннотників. Перехідні кубки і грамоти одержують команда Івановської області, команда Ростовської області, команда Українського клубу. Звання чемпіонів з багатоборства завоювали Юрій Смислов та його дружина Ніна Смислова з Івановської області. Командну першість здобули спортсмени Івановської області.